Всім привіт! Я тут хотіла вийти з Тьомою погуляти на вулицю, але щось я передумала. То я боюсь, що не тільки мене знесе, точніше, не тільки Тьому знесе, ще й мене. Вона ще там ялинка стоїть, мокне. І ще й сіро так, начебто вже вечір. Я сьогодні пеларгонії зробила таку от глобальну обрізку, але забула вам показати сам процес. І зараз покажу, це вже викидаю, я не укоріняю нічого такого. І зараз покажу, як вона виглядає зараз. Я її поставила в спальню, можливо, якось її прикрашу, можливо, штучними якимись квітами, тому що взагалі мені не подобається, коли такий пустий горщик. Я її обрізала ось гілочку і тут. А тут ось нові пагони пускають, це де нові пагони пускають, тут я не чіпала. І в минулому році я також робила таку їй кардинальну обрізку тут ось і ось тут. І звідси, і звідси вона починала відростати. Тут не росла, а саме з оцієї. Ну тут вона, мабуть, вже і не буде рости, можна було так обрізати. Але подивимось, як буде на наступний рік. Привіт! <laughs> Привіт! Правда, тут темно, я подивлюся, який буде тут. Але я б сюди хвойні гілочки поставила, або якісь штучні квіти. Та? Щоб отак от то якось дуже лисо виглядає. Поки що тимчасово я сюди поставила гілочки евкаліпта. У мене якраз були. І отак от хай будуть. Потім поміняю на щось інше, на якусь квіточку, можливо, одну. Так уже набагато краще. Ще я вирішила сюди поставити калатею, тому що отам, там, де вона стояла, я поміняла місцями, там зараз спатіфілум стоїть, а тут калатея, тому що там їй дуже темно. По-перше, її треба пересадити в більший горщик, тому що в неї коренева система вище землі. І вона, і взагалі я б її розсадила, <laughs> тому що вона вже дуже прям велика, дуже широка стала, її треба розсадити. Але при цьому ось я пускаю нові гілочки, а от там, там щось їй не подобається всередині саме. Я вже приготувала сирки, запакувала вони всі різного розміру, тому що я швидко це робила, не вимірювала нічого такого. І зараз це відправляю в морозилку десь на дві годинки, на годинку, на дві, мабуть, десь на дві. А потім колись там вечором <laughs> вже зроблю в шоколадній глазурі. Тому відправляю. Нам прийшла посилочка з Болгарії.
Я вже звідти дістала подарунки Тьомі на Новий рік і на Різдво, щоб Тьома їх не побачив. І сьогодні будемо робити розпаковочку. Поки Тьома спить, я ще хочу встигнути привести себе в порядок, тому що у нас вже без десять хвилин четвертої, вже Костя там їде додому, і в мене залишилось ну, буквально хвилин п'ятнадцять-двадцять, тому я вся в процесі. Ну що? Всім привіт ще раз, кого не бачили. У нас тут вже пакуночок є. Зараз будемо розпаковувати, тримаємо як тільки можемо, тому що Тьома вже починає відкривати.
Тому що.
Тому приступаємо. А, до речі, я не пам'ятаю, говорила чи ні, що це посилка з Болгарії від Костіної мами і від Костіної сестри.
Так.
І від Костіного племінника.
Так.
Тому що тут навіть є дещо від нього. Будь здорова!
Правда.
Правда. Тому приступаємо. Та-дам! Давай! Діставай. Що ти там бачиш? Так, у нас там технічні поправки були.
Покажи.
Що тут? Що це?
Що це? Що це?
А що це, Тьом? Що це?
Це твій братик двоюрідний передав.
Це не братик.
Ну, передав.
Це не братик. Ой, це як його? Мама вже отримала. Це як його?
Сонік.
Сонік, да.
Так, ух.
А це котик, дивись, Тьом.
Давай хоть по три, по, по, по чуть-чуть, сынок.
Котик.
Так, давай по чуть-чуть, сынок. Давай по чуть-чуть.
А це ромашка, мені здається. Скільки її тут? Одна ромашка?
Це тільки для тебе.
Це теж планувала не їсти багато солодкого.
Ти казала до одинадцятого. Я думаю, одинадцятого.
Ну, це на рік.
До кінця року, я б сказав.
Так, а хто це? Ти бачив?
Тьома. Дивись, а що це таке у мами? Що це? Тьома? А що це?
Уху! Хто це? Я думала, він буде менший, десь отакий.
Я чисто їх душі десь.
А він такий! Тьом! Та пакет не чіпай! Пакет на пол. Там дивись, скільки ще пакетиків буде. Та хай дістає. Диви, це котик. Ну, він поки розбереться, що це котик, це буде дуже довго. Котик! Ду-ду. Ти з самого...
Знизу.
Ага. А може оце візьмеш? Мені здається, це може бути.
Напевно, так.
Це цукерки. Тут цукерки не тільки нам, тут є цукерки, да.
Так, Ярік, так. Це моєму другу він просив замовити йому цукерки.
О, два! А це що дивись?
А що це таке? Діставай, діставай.
Бери.
О, вау! Зірочка, так? Це тобі, це тобі тітка зірочку подарувала. Зірочка, подушка. Прикольно. Зірочка.
Гречка.
Гречка, це важливо.
Отакий дістав. Довольний такий.
Я Джека бачу. Я там Джека бачу.
Це, цу... Це цукерки, так.
Тьома, це мені здається також тобі чіпка.
Та... Дитина привикла розбирати.
Тьом, дивись. Дивись, хто це?
Тьома.
Мама хотіла побачити реакцію дитини.
Дитині понравились пакунки.
Дитина любить розбирати. Це
Це сімейство Соніка, хтось.
хтось від Соніка. І тут ще щось дуже велике.
Також від Соніка.
Ого.
Тьома. Тьома.
Диви, який їжак.
Тьома. Тьома, диви.
Диви. Це йому взагалі не цікаво.
Пакунки цікавіші.
Муса... А, ти вже назад складаєш?
<laughs> Запаковуємо назад. Відправляємо назад.
А можна ми розпакуємо?
Да, це цукерки, це Джек і слівки лінійки.
Це тобі, тато.
О, це мені капюшонка.
А це, мабуть, мені.
Да, по-любому.
Щось мені так здається.
Угу, я теж так.
Взуття. Такі вони.
Це мені книжечки.
Шкіряні, здається. Ну, то ми вже детальніше покажемо.
Там мені.
А як бачите, там...
Там. Він зараз залізе тут. Тут видно, як він залазить. Щас. Дитина зайнята. О, книжки побачив. Книжки побачив.
Вау! А що це, Тьом? Найкращий татусь. Татусь. А це хто? Давай нам дружити. О, привіт, горщик. Так, котик, диви. До речі, Тьома, котик, диви, котик. Хто це? Котик. Привіт, горщик. Тьом, диви, машинка. Диви. Тато, диви. Це трамвай. Човник.
Машина.
Машина. Вантажівка. І тут навіть віршики є. Котик, так, котик. Будемо читати?
Хватило на одну сторінку. Я просто зараз е- відвлікає сам, сам процес діставання і закидання назад. Як бачите.
А що тут?
Також книжки. Тьомі.
Білка? Мама твоя береже пакети із Данії, які вона отримала ще рік тому.
Мам, білка? Реально? Відправились в Данії датські пакети?
А, тут ще диви, є книга віршики, торохтушки, ліпетушки.
Лепетух.
Лепетушка, торохтушка. Це із вішліста. Протилежності. А ну тут ще є лічба до десяти, кольори і абетка. І нумо дружити. Чо, а це хто?
Mm. Який відкрив більше, більше, ніж на одну сторінку.
Я його боюсь.
Кого? Сина? Ти боїшся сина?
Він зараз мене як книжкою. Ну, давай складай. Ось така от розпаковка у нас вийшла. Ну, книги я вже, мабуть, детальніше потім покажу.
Ну, може, якийсь огляд на книжечки, які прислали.
Та я зараз зроблю типу огляд, але вже, знаєш, там на столі або ще щось.
Mm.
Так що велике дякуємо.
Тому дякуємо. Ми, <clears throat> ми дуже чекали посилку.
Особливо для вас.
Особливо Тьома.
Як бачите.
Знаєте, походу Тьомі можна просто пусту коробку відправляти з якимись речами.
А що там тобі кофта якась пройшла, ти не показуєш?
Так, мені кофта прийшла.
А ще е, у нас просто камера вимикається саме через п'ять хвилин, і Євмен показав, що там ще є поясок.
Так.
Виявляється, це чого?
Щоб бити дитину. Ау! Так, в мене є кофта. Тут щось випало. А-а-а. Це тобі крабики.
Mm, дякую. Але вони ж також пластикові. Чи ні? Ну, не такі. О, більш пластикові. Дякую.
Е, а в мене питання. А, ось ще крабик. О, прикольно таке.
Незвичний. Я такого не бачив навіть. Це дуже гарно.
Це кала або антуріум.
Кала так.
Ні, кала.
Бантур.
Більш на калу.
Так, в мене питання інше. Я бачу.
А це перчаточки.
Я бачу. А, ось інше. Мама телефонувала, яка говорила. Так хочу зв'язати, що то щось внуку, ну так хочу. Кажу, ну мам, ну навіщо, ну так хочу. Ну в'яжи. Тому їй хотілося внучку зв'язати носочки і е- перчаточки.
Дякую. Тьома, диви. Це носочки. Не знаю, коли ти їх будеш вдягати і куди.
Ну ми спробуємо.
Татусь вже приміряє кофтинку.
Ну, вона в мене гарно сіла.
Да, класно.
Ну, не знаю.
Ну, прям під горло, так? Mm.
Ну, взагалі, тут мама мамі хотілося передати капюшонку, типу, на роботу. Чуть мені її жалко на роботу. <laughs> Мені вона сподобалась. Ну, гарно на мене сіла, можливо, я якусь із старих своїх. Я просто люблю капюшонки. Можливо, щось із старих своїх відправлю на роботу.
Ну да.
А цю, я не знаю, таке і на вихід можна одіти.
Mm.
Ой, непогано.
Да. Що ми вже читаємо? Mm. Хто читає? Хто читає? Так, книжечки я, мабуть, якось іншим разом покажу, але єдине, що можу сказати, це в колекцію із тих, що раніше передавалися, але вони просто в твердій палітурці. Плюс, ну, дружити. Я дуже багато бачила відгуків діток і матусь стосовно цієї книжечки. Це така, як сказати, та не наступай на книжечку, Тьома. Протилежності також. І оце будемо вже дивитись пізніше, роздивлятись. Ну, котики то також є. Тут ось котик, до речі, котик, який вчитись, вчиться на горщик ходити. Я думаю, це Тьомі якраз в тему. Він же котиків любить? Любить. От буде тепер на прикладі котиків вчитись ходити на горщик. Ну і ще така от для віршиків. В принципі, Тьома у нас уже транспорт, мабуть, весь знає, але тут ще є віршики. То можна буде вчити віршики. Така от заколочка. Няв-няв-няв, так. І ось такі треба прибрати, щоб Тьома не наступив. Кольори дуже гарні, мені подобаються.
Оцей такий прикольний.
А це взагалі така незвичайна. Тьома, не наступай на книгу, будь ласка. Став, будь ласка, щоб Тьома не поламав відразу.
Да, ще не наступив. Mm.
Угу.
Давай, зараз.
Ні, ні, не чіпай. Не чіпай.
Ну, що таке? Іди бабусі показуй, які в тебе книжечки тепер є.
Е, книжечки, да, розібрали, все знайшли.
Іди покажи, де котик, а де котик, Тьом?
Не, не дав потикати по телефону. Жорстоко.
Ой, божечки. А ще Тьомі передали равлик Боб. Тьома ще не куштував. Не знає, що таке равлик Боб. Тому треба буде дати Тьомі скуштувати, подивитись на його реакцію. А ще мені передали чорний шоколад, але прям вісімдесят відсотків це прям для мене забагато. А сімдесят відсотків, я думаю, ми з Костю разом зможемо з'їсти, тим паче це із трояндою.
Тьома, Тьома, обережно.
Клас. Тут, звісно, кришка була на фоні. З мене прям такий естетик а, по зніманню відео. <laughs> Що капець. І тут ще Джек і слівки лінійки. А чому? Вони такі називаються, так? Слівки лінійки. Їх не переіменували? Ну да ладно. Рошен, питання. Тьома! Іди ам-ам. Хочеш? Кусай. І куди пішов? Їж, їж! А чого ти вертаєш? Тьом, ой, упала.
Він пробував його?
Він вернув. Там ще на полу упало. Давай. Тобі не сподобалось? Це в мене зараз такий вираз обличчя.
Бо тобі ролик.
Смачно.
Бо тобі ролик, боб.
Та ні, думаю, йому треба розпробувати.
Ну, хай розпробує, да.
Там. Очікувала я від Тьоми, що він відмовиться, але йому треба розпробувати, тому що у нас він їсть не пастилу, а такі от цукерочки. Він їх обожнює. Це також дитяча, але це данська фірма випускає. Але ну, пастилу хай також куштує, пробує. Хм, цікаво. Я здивована. Я дуже здивована і навіть засмучена. Я, мабуть, мамі не буду про це <laughs> говорити. Ладно, вона все одно.
Да, тільки ти влог знімаєш, нічого.
Да, вона все одно в влозі дізнається. Ну, блін. Діти люблять равла. Ну, коротше, да. Равлика Боба дуже люблять. Я думаю, Тьома просто йому треба скуштувати. Можливо, я ще дала з вишнею, таке кисленьке воно. Можливо, щось.
Може, йому кисленьке не подобається.
Хоча він їсть кисло.
Будемо пробувати, нічого страшного. Я чому вже вклала спати і погляньте. А, я не знаю, видно воно вам чи ні. Погляньте, яка. Мені дуже подобається, гарно тримає і мені подобається навіть набагато більше, тому що в мене оце ем, желізна, яка металева, та, вона така світла. А це якраз темна, я ж люблю таке, тому мені подобається. Взагалі круто, класно, що ми купили йолку. Вона в нас є, ялинка, вибачайте. Вона в нас є. Але тепер не знаємо, коли її поставити, тому що завтра, ну, завтра постараємося її поставити, але ще ще прикрасити треба. А завтра Костя ж працює, потім приїде на п'яту годину, до нас приїдуть гості. А, не знаю, наскільки довго вони будуть, недовго. І потім треба встигнути її прикрасити, тому що в п'ятницю Костя не буде вдома ввечері знову, а вівторок, а в суботу. Також є вже деякі справи. Неділю у нас вдома. <laughs> Ну, якось не хочеться, знаєте, вже в неділю там ставити ялинку. Хочеться вже її поставити, щоб вона вже стояла, щоб був хоч якийсь різдвяний такий настрій. Ну, типу, поставимо якого двадцятого числа і другого січня вже прибирати. Ну, таке. Головне, завтра, мабуть, в день я попробую прибирати звідси столик, поставити туди, подивитися, як воно взагалі там буде. А, сьогодні треба ялинку буде занести під кришу, тому що вона десь там вона вже стоїть. Ви зараз побачите, Костю бачите, як він сидить. <laughs> Таке. Надо її буде занести не в хату, тому що вона мокра, а під дах. Я вже потихеньку буду йти купатися і відпочивати. Ну, звісно, що монтувати влог і відпочивати. Тому хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, підписуйтесь, хто не підписаний на канал. І побачимося з вами в наступному відео. Пока-пока!